Друзі, вітаю! 19 серпня. І ми вже трішки, та не трішки, по великому рахунку, вже якась часть сімей готова до зимівлі. Вчора знімали годівнички на цих перших двох рядах. Не обов'язково було вчора знімати, але проблема в тому, що нам годівниць не вистачає на весь наш об'єм. І зараз ті донорні сімейки, які ми формуємо з нуклеусів, нуклеуси в зиму, на них не вистачає годівниць. А так як ці сім'ї вже загодовані і прийшов час знову їх обробляти, ми відразу і забирали годівниці. Нуклеуси, ой, кажу, сім'ї на 300 рамки і ще раз получать корм, вже привезли, чекаю. А ці вже готові. І відразу ж обробляли. Полоски ставили між розплодними корпусами компанії Бівел. А спреєм використовували зверху на сім'ю. Бачимо, да? Набита гарненька сім'я. Три корпуса бджоли. Ну, бачимо, да? Так, ей, іди отсюда. Поки одну спасу, три роздавлю. Ні, все буде добре. Так що, друзі, готуємося. Так, що тут у нас ще? Ще одна така. Ну, сімейки гарні. Давайте десь з того боку подивимося. В середньому однакової сили. Можливо, трішки є десь послабше. Це теж бачимо. Ну, ця може буде трішки послабше. Або і так гарно. Ця така. Так що, друзі, готуємося. Знайшли одну безматочну. Тут стоїть. Тут стоїть. Спасати її не будемо. Пчоли тут бачимо поменше. Чому безматочна? Скоріш за все, було якесь у них чи маточник, чи що, коротше. Можливо, вони все ж таки вилетіли з якоюсь масою бджоли, а нова матка не облетілася. Так що будемо його розформувати, ту сімейку. Спасати не будемо, матку підкладати не будемо, нема в тому ні потреби, ні надобності. Так що поки що одна із вот такої кількості. Можливо, будуть і наверху, і в нижній ряд, але це вже подивимося. Так що, друзі, все, сезон завершений.